Ну, ось така тема про чесність як внутрішня вимога, як робота над цим поняттям і навіщо вона взагалі нам потрібна. <laughs> Дивна така тема. Ну, але давайте, перш ніж перейти до цієї теми, познайомлю вас з красивим представником латіно-джаз. Ось він, і от в даному випадку я вивожу його на його альбом Девід Сандес. Девід Сандес – це Пуерто-Ріко. Отримав Гремі, отримав нагороди за кращий латиноамериканський джаз. Ну, Гремі, зрозуміло, також латиноамериканський джаз. Класно граємо. Ще раз покажу вам його, один з його альбомів. Девід Санчес, ви бачите, Корел. Рекомендую послухати, щоб познайомитися і комусь точно на душу зайде поняття латиноамериканський джаз. Він має свою специфіку, однозначно свою специфіку, варто послухати, ну а далі вже вам рухатися в тому чи іншому <laughs> напрямку, чи північноєвропейський, до якого я більше схильний, чи комусь цікаво латиноамериканський, чи класичний американський. Ну гаразд, вертаємося до теми такої, здавалось би, і простої, і однозначно непростої теми. Це чесність як вимога. Вимога, перш за все, чергу для себе. Хоча, здається, ну, соціум вимагає від тебе бути чесним. Там буде один пунктик, який я собі відмітив, щоб обов'язково, тільки щоб я не відхилився, бо він дуже важливий. А коли ми говоримо про чесність, чи завжди варто бути, ну, як сказати, дуже чесним, <laughs> суперчесним? Отже, що б я для себе відмітив про чесність як вимогу, а відповідно як те, над чим потрібно працювати як самому собою, так і з тим, кого ти запускаєш життя з дітьми. Чесність як внутрішній імператив. Тобто чесність – це не просто моральний вибір, а структурний елемент нашої цілісності і нашого психічного здоров'я.
Тобто вона є основою для гармонійної, цілісної особистості, тому що жити в брехні, розщеплюватися, розщеплювати своє я – це створювати навіть якийсь внутрішній конфлікт, який обов'язково десь колись вистрілить. З ним можна прожити все життя, але потім він обов'язково бабахне. І щоб особистість рухалась по житті не розщеплена, з міцним ядром, дуже важливо розуміти, що ти повинен бути як мінімум чесний самим собою. Займаючись психотерапією, я от точно з позиції психотерапевтичної практики бачу на своїх пацієнтах, що а, закладена нечесність, яка не знайшла опрацювання, а причому нечесність, яка, ще раз говорю, несеться, вроді би зовні все добре, в сім'ї, на роботі, з друзями, в бізнесі, але те, що людина зробила, і вона несе ось цей заряд, який, до речі, треба дуже контролювати, щоб він не виліз. Також великий елемент напруженості. Так от, прихована нечесність сама собою завжди стає джерелом внутрішнього хронічного стресу, і тоді не треба шукати якихось зовнішніх обставин. Людина говорить, тут не можу спати, вроді би все нормально. І починаєш рухатися по деяких пунктах, я ж не говорю, обов'язково ми вийдемо на слово нечесність, але буває, що і це являється об'єктом роботи, послідуючої роботи, щоб привести, ну, як мінімум, сон в його норму чи якісь інше. Другий для себе є пункт після слова імператив, чесність як структура, внутрішній імператив, це поняття чесність з позиції людина-людина, тобто соціальна чесність, де є певний баланс, і тут є певні тонкі грані, от певний баланс між правдою і а, прийнятністю. Чесність у спілкуванні – це не груба прямолінійність. Я одразу це відкидаю, от, що називається, як стовп прямолінійний валить та ще й б'є по голові, така людина не адаптується. Це не прямолінійність, це не провокація своєю прямолінійністю, тому що я такий чесний, а здатність адаптувати правду до контексту, зберігаючи, по суті, її сутність, зберігаючи, вибачте за тавтологію, по суті, сутність, зберігаючи основу, стержень цієї правди. Адаптувати до того, в чому ти живеш, кому ти це говориш, що він зробить своєю чесністю. Вимога чесності в суспільстві, звичайно, змінюється від ситуації, де пряма правда може бути навіть ятрогенною, травмувати. Ятрогенія, захворювання від слів.
А, і тоді, звичайно, етичний вибір стає дуже і дуже складним. Прямолінійність і грубість цієї прямолінійності, терпіть мене, тому що я такий чесний, ніколи ні до чого доброго не приводить. Все-таки в цьому контексті соціального контакту чесність – це однозначно і психологічна гнучкість, яка допомагає бути чесним без руйнування стосунків. Наприклад, чесність передбачує промовчати, хоча ти знаєш і міг би сказати щось. Мабуть, так. Ще один із аспектів до слова чесність як робота і над цим поняттям усвідомлення і робота – це а, розуміння самообману як ворог розвитку. От людина, яка регулярно бреше собі, навіть не іншим, бреше собі, формує якусь ілюзорну реальність. Ну, ти ж знаєш, що це не так, але ти стверджуєш, що це саме так. Тобто ти живеш не в реалі, а ти живеш в ілюзії. І твій замок відносин, думки про тебе в один момент може бути розсипаний. А відповідно ти просто гальмуєшся, ти живеш в ілюзорному будинку, який колись хтось торкнеться з іншої сторони, і не те, що не зростання не буде, а ти не утримуєшся навіть на тому, в чому ти живеш. От самообман як ворог розвитку, нечесність як ворог розвитку. А нечесність або самообман може стати формою психологічного захисту. Це дійсно, якщо ти усвідомлюєш, скільки на тебе виліться негативу, коли ти чесно щось признаєшся. Але в довгостриволі, в довготривалій, довгостроковій перспективі, а якщо ти далі живеш в цьому самообмані, він однозначно приведе до тихого зловживання алкоголем, до якогось дисонансу, розщеплення, до внутрішнього незадоволення, в кінці кінців приведе до того, що називається психосоматичні розлади. Тут уже хто до чого навіть генетично схильний. Усвідомлена чесність із собою – це важливий і, можливо, перший крок до змін і персональної відповідальності. Така трошки патетична получилася в мене фраза, ну, але якщо вдуматися в неї, то, а, бачите, я тут сказав, усвідомлена чесність самим собою. Це дуже важливо, щоб принаймні собі то не брехати. Навіщо ти придумаєш якісь речі? Лише з цього моменту ти можеш понести оцю збалансованість далі. І за цим буде стояти дія на інших людей, відповідальність перед іншими людьми, відповідальність цих людей перед тобою. Чесність однозначно Це не просто стан. От люди ж не народжуються чесними. Ну, людина набуває рис характеру а, з місяцями, роками, в п'ять років це вже особистість, далі вона формується. Чесність – це все-таки а, процес, це динамічна річ, а не просто статична річ, і от цей момент і так далі. Це однозначно не абсолютна категорія, а змінне поняття, тобто динамічна. А якщо зміна, то зрозуміло, що в той чи інший час щось від тебе буде вимагатися. В силу обставин, в силу того, серед кого ти живеш, до кого ти звернувся, з ким ти спілкуєшся, що відбувається в твоїй сім'ї, що відбувається навколо, що відбувається в кінці кінців в державі. Чесність – це не тільки односекундна, одномоментна правдивість, а бабахнути тим більше прямолінійно. Це все-таки прийняти якусь інформацію, де твоя чесність а, може бути змінюватися. Ну, ми ж змінюємося під впливом доказових якихось факторів, які для нас є доказовими. Тобто чесність – це неправда в одному моменті. Це й готовність змінювати свої погляди від того, від кого ти отримав інформацію, наскільки ти довіряєш, наскільки те, що тобі дають, для тебе стає важливим в прийнятті зміни свого рішення, своєї думки. А звідси робота над чесністю включає розвиток компетентності, когнітивної, емоційної компетентності, розуміння, вміння слухати, вміння чути, вміння співставляти протилежні думки, вибирати щось своє, до чогось примикати, а чомусь заперечувати. Це одночасно робота над тим, як ти проявляєш свою чесність, яка форма висловлювання чесності, і а, що вона приносить в кінці кінців, кінцевий результат твоєї чесності, як для тебе, так і для іншого. Чи приносить вона користь? От бути чесним з собою чи серед людей – це корисно для тебе і для інших? Перше, на перший погляд, так однозначно. Задумайтеся. А, чи можна говорити про а, ціну чесності і чи варто платити? Повна максимальна чесність іноді може призвести до соціального прийняття, відторгнення, викидання, нерозуміння і так далі, конфлікти, втрати стосунків, оцінку як грубості і так далі. Важливо розуміти, коли говориш про чесність, важливо розуміти різницю між чесністю, що зцілює, дарує, розвиває, створює комфорт в руху по житті, зближує людину до людини, і варіантом, коли твоя чесність починає руйнувати відносини. А відповідальність за правду – це також мистецтво вибору, де чесність не має бути тим, що завдає болю.
Знати, коли сказати, що сказати, в який момент і що людина відчує. Знаєте, є такий вираз. Люди можуть забути, що їм сказали, що з ними зробили, але ніколи не забудуть того, що заставили їх відчувати. Можливо, до цього а, крайнього пункту, про який я сказав, відповідальність за правду, ця фраза найбільше підходить. А звідси розуміння, що чесність стає певним інструментом, навіть лікувальним, терапевтичним інструментом. І а, в психотерапії перехід людини до чесної розмови сама собою – це точка виходу з якихось невротичних, адаптивно, але невротичних схем, в, з психосоматичних проблем. Визнання істини про себе реально супроводжується болем. Я нічого з цим не можу сказати, що ні, це не так, все стає зразу добре, тільки звільнися, проговори, такий катарсис. Нічого подібного. Це ще один конфлікт, але це те, що виривається з тебе і вже не вернеться назад. І він є процесом, динамічним процесом руху людини до одужання. Тому багато методів психотерапевтичних ґрунтуються саме на роботі, на допомогти людині, не замінити людину в цьому, а допомогти людині працювати над своїм страхом перед тим, перед своїм внутрішнім конфліктом із-за, наприклад, нечесності. От оця гармонізація та повернення цієї гармонії внутрішньої людини та в соціум, ну, це велике мистецтво, в, як на мене, психотерапії. Ну що, друзі, я думаю, що якісь речі, окрім латино-джаз, я вам підказав. І якщо ви готові поговорити, чи дати відповіді, чи, пороз... чи просто мовчки пороздумувати над своїми ситуаціями життя, над своїм, над своїм баченням, розумінням чесності, як вимоги часу і одночасно як роботи над цим, а і, власне, навіщо це над цим працювати? Готовий, щоб ви писали ваші дописи. Я читаю ваші відгуки, за що я вам дуже і дуже вдячний. Ну і будемо зустрічатися далі, будемо роздумувати на цю тему. До зустрічі, друзі. Думайте, думайте, думайте. Під музику.